Вправа 555. Заповніть таблицю. Ну що ж, стартуємо і заповнюємо. Я переніс цю таблицю, ось вона тут у нас справа. І бачите, що нам треба знайти неповну частку і остачу. Тобто нам треба 22 поділити на 6. Записуємо тоді, нехай це буде перша дія. 22, що ділиться на 6. І це дорівнює. 22 ми можемо, найбільше число, що ділиться на 6 перед 22, це буде 18. Тобто ми можемо записати це як 18 плюс, тоді виходить 4, щоб було 22, і пишемо поділити на 6, це дорівнює. 18 – це 6, що множиться на 3. Тобто ми пишемо, що це 6, що множиться на 3, плюс 4. І треба поділити на 6, і це дорівнює. Ну, якщо ми зараз подивимося на цей вираз, що це означає? Що якщо ми 24 будемо 22 ділити на 6, то у нас буде 6 разів по 3, так? І буде ще залишок 4, 4 буде остача. Тобто неповна частка у нас буде 3, а остача, пишемо, остача, тоді у нас буде 4. Добре? Ну і давайте зараз тоді запишемо в нашій табличці. Отже, неповна частка у нас 3, а остача 4. Є. Переходимо до другого рядочку. Треба 45 поділити на 7. Пишемо 2, 45 поділити на 7. Це дорівнює. Яке найбільше число ще ділиться на 7 перед 45? Це 42. 42. Тоді ми можемо 45 записати як 42 плюс 3, що ділиться на 7. І це дорівнює тоді 42. 7 треба помножити на 6, щоб було 42. Тобто ми пишемо в дужках 7, що множиться на 6, додати 3 і поділити на 7. І це дорівнює. Переносимо. Тепер, дивіться, що це означає, що 6 разів ми можемо взяти по 7, і в нас ще буде остача 3. Тобто неповна частка у нас буде 6, а остача записуємо 3. Добре. Ну і записуємо тоді в нашу табличку, що неповна частка у нас буде 6, а остача буде 3.
Є. Переходимо до третього рядочку. Тут нам треба знайти ділене. Якщо в нас є дільник, є неповна частка і остача. Ну що ж, пишемо тоді третє. Як знайти ділене? Дільник, помноживши на неповну частку і додати 3, якраз у нас і буде ділене. То ми пишемо 5, що множиться на неповну частку на 2 плюс 3. І це дорівнює. 5 помножити на 2 – це 10, плюс 3 – це буде 13. Тобто якщо ми число 13, тут маємо записати, поділимо на 5, то у нас буде 2 неповна частка і остача буде 3. Аналогічно у четвертому рядочку записуємо четвертий рядочок. І щоб нам знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку. Пишемо 8, треба помножити на 3 і додати. І ще залишається остача 5. І це дорівнює. 8 на 3 – це 24. Додати 5, це буде дорівнювати 29. Тобто тут ми маємо записати число 29. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.